Шварсатове універсали. Профумо Марсі. Короче, супер потенте. Ух ти. Шантек. О, я вже можу йти в американське посольство переводчиком. А Шварценеггер, і плити чисті, і що, і мотоцикли. Так що, мопеди чисті, чи що? Сейчас в обморок упаду. Я ж не успела застелить на новом кресле. Я же его сидела полчаса, чистила, драила, замывала. Вся у волосне была. И что вот это ты мне опять? Спрашивается в задаче. Зачем? Будуть одні балачки. Оце тут я їх поставлю, щоб поближче додому. Що ти это? Здрасте всім. Решила помыть ось моя Эмочка.
Какой красивый цвет кресел. Под ваш костюмчик. Угу.
Под мой костюмчик все должно соответствовать.
Под ваши тапочки, божьей коровки.
Естественно, поэтому ось дивіться, Емуся спить. Ось дивіться, що під креслом робиться. Оце зайорзала так. Весь пол все туди тяне. Оце буду зараз застірувати, тому що гидко в них сідать. Ти що? Оце рішила.
Кресла почти нові.
А ти сумніваєшся чи що? Не сумнівайтесь, люди добрі. Купляла оббивку нову. Ми ще з Васенькою їх оббивали. Господи, це правда було 100 років назад. Ну нічого.
Любишь красный цвет, да?
Это огонь. Це мій цвет. Це мій цвет. Сейчас ось цвет. Ема. І її треба скупати, засранку якраз, вонючку. Сьогодні мені он, пожалуйста, покажу, люди добрі. Покажу, люди добрі. Положила ковер. Це ще мені папочка мій дарив. Коври тоді були, ой, їздив десь в магазин до завідувачої. Ой, ціле діло. Поки оцей ковер мені й брату подарив. Розстелила, думаю, просушу, позвернутий стояв. Виходжу сьогодні, ета коняка сіла, отут от нассала. Ну, ось, ось, о, диви, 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 диви.
Высохло же.
Ось видно, що ми. От таке ну лужу. Я її стала ругати, вона швидко вшилась, понімає, що натворила. Прийдеться стирати. Я вообще в шокі. Думаю, батьківська пам'ять і вообще те, що осталося від моїх батьків, я все дуже бережу. Мені це дорого, як пам'ять.
Угу.
І вообще. Що сирло стекло?
Жить нужно в кайф.
Кайф. Конечно, вона в кайф, що це мені один кайф, а їй вообще два кайфа. Довго.
21 век на дому. На дворе химчистка.
Ага. Бесплатно. Ось сейчас переверну. І ножки помою їм. І ось Ема що натворила. Глянь. Ему сьогодні, гад, надо скупать обязательно. Скупать у шампуні, у детской, собачий. Ось, дивися, що делается. Ой, Ема, Ема. Сейчас повисирую. Скоро щетка зверь.
Быстро. Все по 5.
Все по 5. Це як поїхала матерію цю вибирати у ткані. Ой, півдня проходила. Що? Да. Як добре, що це частный дом, земелька своя. Ось витягнула, палаци постирала, коври постирала. А в квартирі де? Ну що, ну поганяєш пилісосом, а все те же остається грязь і пыль. Раніше в нас була можливість там, де ми жили. Раніше була, ми всі весь дом стирали прямо там під під'їздом, витягували шланги до крана, а потім вже поставили водомірні оці крани. Все, уже стірки всі закончились. Зараз полосну водичкою. Там, звісно, оце вода буде, ну воно повисихає. Постоять дня 3. У мене тут все, що хочеш, може бути. І фінік був, і лезвія. Тут все, що хочеш, може бути. В оцих защіпках. Ці ж эти не знімаються. Я й не балакаю. Музики ждуть.
Кажи.
Наконец-то сидячая работа у меня появилась. Сижу, чищу ковры. Эмма мне тут начудила, залила хорошим моющим сильным. Ось оце залила отут Шварцатове універсали. Профумо Марсі. Короче, супер потенте. Ух ти. Шантек. О, я вже можу йти в американське посольство переводчиком. А Шварценеггер та і плити чисте, і що, і мотоцикли.
Так що, мопеди чисти чи що? Сорочки, глянь. Це ж рулі як мопед. Ничего себе! Надо свого Мерседеса покупати. Бо він теж у пилячці вже, бідолага, трудяга мій Мерседесик, який я обожаю. Я без нього. Треба ще оце бензина купити, тому що я у 10-літрову баклажку купляю бензина. Вот. А в нас тут були поблизості закритий бензозаправка десь. А ні, то Оксаночку попрошу. У мене такі сусіди хороші, вообще прелесть. Стимулируя, нечего делать. Стимуляция ось бедер. А в частному домі огірки треба поливати теплою водою. Я ж відра ті носю, вода нагрівається, все стоїть на грядках. А тепер стимулюю ягодиці, щоб мишці хорошо робили, ножки хорошо бігали. В частному домі постійна стимуляція. Як не те стимулюєш, так те, так друге. Он, Мілька, какой у меня красивый бур'ян. Гляньте, що оце робиться. Оцей. Он. Да. Це Людочка мені подарила. Я отам в мене була їх повна виварка, вони всі у виварки пропали. А Людочка проростила і мені дала оце. Я їх прямо, а це гібіскус сиреневий. Гібіскус. Так, стимуляція пішла на другу сторону, потому що треба другу частину чистити ковра і стимулювати то ліву сторону, то праву сторону. Оце сидю і стимулюю. Даже можна і Альоша. Іди сюди. Іди, сцикло, до мене, іди. Хто впісяв? Хто впісяв? Сикуха. Була преступниця сикуха. І гляди мені, ні, я його десь підніму. Бо ти мені ще раз. Ось скільки шерсті, ё-моё. Де? Обоє сидять.
Мяу.
А там м'ясо розморажується. Дам Степі. Ось преступниця полізла дальше. Ой! Стала вода, удвох пристали, повісимо і все. І сушили так. Ой. Українці на все вигадають, як зробити, що зробити. Це народ дуже виносливий, практичний у всьому. І в строительстві, і в броні, і за що не возьми.
Сейчас ви дивіться, скільки шерсті набрала. Я кажу, наверное, 800 Отож, про батька розказую, що батько худенький такий був, худенький. Поїде в Магдалинівку до брата, привезе олії. Пре до нас у приднік на четвертий етаж. Мед. І батько ж займався медом, і я йому допомагала. Їздили, хто зна куди, мед той качали. Боже мой, як це все давно було. От, свиней держали, завжди ділили на три часті братові, бо собі оставляли і мені. Ніколи не обіжали. Коври купляли братові і мені. Піджаки, костюми купляли Васі і Толі. Брали все в кредити, ж раніше все було в кредитах. Толі і Васі. Сейчас в обморок упаду. Я ж не успела застелить на новом кресле. Я же его сидела полчаса, чистила, драила, замывала. Вся у волосне была. И что вот это ты мне опять? Спрашивается в задаче. Зачем? Зачем ты мой хороший котеночек? Ось вода в нас яка чудесна. Це в мене у ванні стоїть відро. Ну, мало ли, от станція не робила. І оце, ну скільки, місяця, два-три просто. Оце такий нальот. А в чайнику взагалі як глина. На отак прямо на пів сантиметра. Це така водичка у нас. Казав один цей ремонтник насоса, що ми поливаємо соленою водою. Так воно і є. Звісно, земля буде всяк, як хотіла пальцем провірити землю. Та чуть палець не зламала. О чому ти говориш? Поэтому сейчас подеру драчкою, почищу. Так нові. Вони нові такі були. Отут взагалі було все чорне, все страхолюдне.
Угу.
Пішов. Ема, а ну успокоїлася.